Власне, зараз я би ще запропонував вашій увазі доволі свіжі роботи, які виготовляє моя дружина, які можуть стати прикрасою і вашої оселі, і подарунками. А головне, що кошти, виручені від продажу таких, так, таких цікавих речей, вони ужиткові, бачите. Є ще такий популярний, пам'ятаєте, дуже патріотичний і навіть ідеологічний, скажімо так, витвір мистецтва, який дуже чітко показує, що ми, українці, маємо не тільки високий рівень духовності, ми маємо високий рівень гумору, і поєднання таке, воно не здатне, воно є нашою зброєю проти інформаційної окупації, інформаційної складової цієї непростої війни.